В осіннім пальто знайшлась стара маска. Непогані часи, пам'ятай їх, будь ласка. Бо зараз не маска, а берці та каска, і в новинах чергова поразка. На одному фронті загинув чийсь син, а на іншому вперті мозолі все валять і стинуть, тікають з країни, біжать хто куди. Бо знають, що горе, бо знають, що лихо, бо знають, вірвались чужі. Вже осінь не та, вже цінується тиша, вже маска стара залишила лиш слід, а серце все знає, воно пам'ятає, і в підвал біжать люди, мов в жахливому сні. І сьогодні болить. Так болить за Вкраїну, Ірпінь та Буча ще досі болить. Скільки ще будуть знущатись з України? Історія залишить слід. Вже за голову взялись, та не всі ще фантасти. На культурному фронті не слухайте Басту, не слухайте Джигана, ані Лора, Катасти, бо хлопцям нашим за це ще болить. Коли схаменетесь ви, іроди прокляті? Коли вже залишите свій руський мір? Нашим янголам досі болить. Ці діти маленькі ні в чому не винні, вони не чекали ні смерті, ні вас. А хто вас просив рятувати Україну? Наша ненька єдина, одна. І поплатите ви за кожну дитину, за кожну хатину та пролитую кров. І мати чекала єдиного сина, та його вже додому везе катафал. Ти, ірод, заплатиш за кожну людину, хатину, кровину, і в пеклі горіти ти будеш, скотина, бо каяття не буде за гріхи твої. Заховаю в кишеню одноразову маску. Піду прочитаю новину про поразки в минулому житті, подумали б, що казка. Але ні. Кати прокляті прийшли загарбати Вкраїну. Ми вистоїм, ми молимось за рідну батьківщину. І як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті разом ми відстоїмо.